Маріно Пушич йде з Шахтаря, вже відомий його наступник. ФІФА відреагувала на скандал із мапою України, а також ще один український клуб, який невдовзі може зникнути. Усім привіт! З вами канал Футбол України, і сьогодні саме ці теми будемо з вами обговорювати. Перед тим, як розпочати відео, попросимо вас підписатися на нього, тисніть також свою вподобайку, заварюйте чай і поїхали. Розпочнемо із чемпіонату України. У неділю відіграли три поєдинки. Відкрили ігровий день у Ковалівці, там грали Інгулець та Колос. Господарі вже на п'ятій хвилині відкрили рахунок, на п'ятдесят сьомій добив Інгулець Оріховський. У Львові Оболонь шокувала місцевий Рух. На старті гри відкрив рахунок Бичек, у другому таймі відзначалися Тарануха та Блізніченко. Одним голом львів'яни відзначились на сімдесят першій хвилині, забивав Дідик. А у центральному матчі в Житомирі зустрілися Полісся і Шахтар. Весь матч проходив у доволі рівній боротьбі, яка все ж таки завершилася на користь команди Ашура. У доданий час влучним ударом відзначився Богдан Михайличенко, і таким чином Шахтар на зимову перерву йде вже із п'ятиочковим відставанням від Олександрії. А якщо кияни обіграють у понеділок Верес, то можуть відірватися вже на десять балів. Ну і до слова про Динамо, збільшити свою перевагу над одвічним конкурентом вони зможуть вже у понеділок, коли будуть зустрічатися із рівненським Вересом. Для того, аби зробити перегляд цього поєдинку ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у ній ви сто відсотків щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як наша команда, наш прогноз ви бачите зараз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за ку ар-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі про головного, ще поки головного тренера Маріно Пушича. Він найближчим часом все ж таки покине команду і вже відомий його наступник. За даними Динамо Київ Інсайд, вже найближчим часом буде офіційно оголошено про те, що Пушич покидає донецьку команду. Очевидно, керівництво більше не буде та не може терпіти таку гру. За даними того ж джерела, у весняну частину сезону команду поведе добре знайомий уболівальникам Даріо Срна. Офіційно про звільнення Маріно мають оголосити вже найближчим часом. Додамо і неприємний інцидент, який стався після матчу. Як не намагався Імад Ашур, та він не зміг привернути увагу тренера гірників. Хорватський спеціаліст проігнорував наставника Полісся і не потис йому руку. За такий вчинок точно дизлайк. Далі про ФІФА, які все ж таки відреагували на скандал із картою України під час жеребкування чемпіонату світу. Міжнародна федерація направила офіційну відповідь на звернення уаф. З глибокою повагою ставимося до занепокоєння, висловленого Українською асоціацією, та розуміємо чутливість даного питання. Інфографічна карта, про яку йдеться, була розроблена третьою стороною, зовнішнім підрядником. Виявивши проблему, ми негайно здійснили кроки для вирішення ситуації. Ми вжили заходів для видалення зображення з обігу. Також у ФІФА запевняють, що проведуть внутрішню перевірку, аби переконатися, що такі помилки не повторяться у майбутньому. Віримо.
На завершення про інші футбольні новини, зокрема про гучний трансфер Карпат. Віктор Вацко повідомив, що Кривбас та львівський клуб домовилися про перехід Тимура Стецькова. Трансфер двадцятишестирічного українця відбудеться вже під час найближчого зимового трансферного вікна. Нагадаємо, що на початку вересня Кривбас ухвалив рішення відлучити Стецькова від тренувального процесу через його небажання підписувати новий контракт. Півзахисник ел ен зе та колишній гравець національної збірної Денис Олійник офіційно завершив кар'єру футболіста. тридцятисемирічний гравець не буде брати участь у другій половині сезону. Раніше він говорив, що хоче розпочати свою тренерську діяльність. Раніше Денис виступав за «Динамо», «Нафтовик», «Арсенал», «Київ», «Металіст», «Дніпро», «Геліос», «Ворсклу», а за кордоном виступав за «Вітес», «Дармштадт» та «Сік». Ну і на завершення про футбольний клуб «Динас». Асистент головного тренера команди Олександр Головко повідомив, що цей футбольний клуб може зникнути із карти України. Наразі команда існує та буде грати щонайменше до кінця чемпіонату, але що станеться з командою вже влітку, це наразі велике питання. Зауважимо, нещодавно клуб не виїхав на матч із запорізьким «Металургом», що мав відбутися у рамках вісімнадцятого туру групи Б. Тоді «Діназ» офіційно звернувся до Пе Еф Ел із заявою, що команда не зможе прибути на матч. Наразі «Диназ» займає восьме місце у групі Б першої ліги і має тринадцять очок після п'ятнадцяти матчів.
Друзі, на цьому все. Ми дякуємо, що ви провели з нами ці кілька хвилин. Наостанок ще раз попросимо підписатися на канал, залишайте також свої коментарі. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.